Президент Туреччини Тайїп Ердоган заявив, що більш як 1000 членів воєнізованого палестинського угруповання «ХАМАС» лікуються в лікарнях Туреччини. Виступаючи на прес-конференції після переговорів із прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом в Анкарі, Ердоган також висловив жаль, що грецький уряд розглядає угруповання як терористичне.
Ben Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyorum ve şu an itibariyle de adım adım Hamas'ı takip ediyorum.
Я не вважаю ХАМАС терористичною організацією, і нині я стежу за кожним кроком ХАМАСу. У моїй країні зараз більше як 1000 членів ХАМАСу лежать у лікарнях, і всі вони проходять лікування.
Туреччина осудила наступ Ізраїлю на сектор Гази, закликала до негайного припинення вогню, припинила всю торгівлю з Ізраїлем і оголосила, що приєднається до позову Південної Африки до Міжнародного суду про притягнення Ізраїлю до відповідальності за геноцид. Минулого місяця Ердоган приймав у Стамбулі делегацію ХАМАСу, зокрема його лідера Ісмаїла Ханію. Тоді він назвав угруповання визвольним рухом. Водночас із міста Рафах, що на півдні сектора Гази, більшість палестинців поїхала до спеціальної зони для переміщених осіб, що ближче до кордону з Єгиптом. Останні кілька тижнів інтенсивні бої точаться як на півночі, так і на півдні сектора Гази. Як наслідок, сотні тисяч палестинців змушені втікати, а міжнародні організації попереджають, що гуманітарна криза може різко загостритися. У понеділок ізраїльські сили просунулися глибоко в північні землі сектора Гази, щоб повернути собі територію, на якій, за їхніми словами, вони кілька місяців тому розгромили ХАМАС. Водночас на протилежному кінці анклаву танки та війська просунулися через шосе у Рафах. Головне агентство ООН з надання допомоги в секторі Гази підрахувало, що близько 360 тисяч людей залишило Рафах, відколи тиждень тому ізраїльські військовики вперше наказали людям евакуюватися.